І всім привіт! Сьогодні я граю за Пситаканта. Це в телеграмі обрали його. Ось такий. Ну, будемо розвиватись. Вот, тепер я маленький пситакант і буду когось їсти. Наприклад, ракушку. Чому я такий маленький, але ж не можу покусати тебе? Підписуйтесь, кстати, на мій канал, бо в мене дуже цікаво. Зараз якраз граю в такі ігри. А ще одразу кажу, що поки життя скелета не буде, знаєте чому? Тому що зараз мені легше робити такі відео. Тому їх може більше не бути. Я хочу до 20-ї серії довести і все. Добре. Почнемо охотитись. Вже нормально почнемо охотитись. Так, риба, риба. Получиш зараз двох. Давай. Ну. Де ти? О. Виманив тебе. Давай, гуляй. Куди ти? Стій. Кусь. Чо? Ну, я тебе вкусити не можу. Риба така. Ну, все, що я хотів сказати, я вже сказав. Да, конечно, я стану нормальною вже рибкою. Хоч це і маленька. Не дуже така велика. Аж буду хоча б більше, ніж ось ця моя, ніж ось ця хрінотіна. Вибачте за таке, те, що я сказав. Да стій же ти. І останній укус. Yes! І я став вже нормальною рибою. Взагалі я хотіла.
І поки ссылочку не можу зробити в Телеграм одразу, кажу, так що прийдеться поки чекати, поки я зможу нормально вивести ссылочки. Після цього ще ось того його буду їсти. От. Yes. І я став вже ось такою рибою. Та тепер прийшов час з тебе. Зараз получиш. Я стану великим із того, що це великий кальмар в реальності. Білугу можна ще. Yes! Ось я вже в кадр не вилізаю. Ось така я вже велика риба. Самі уявіть, що буде, якщо я стану ще більше. Да уж. Ну, просто дивиться всякі російські пісні. Так, так, ще. Yes! Прогрес! Де ви вже? Дивіться, яким я вже став. Мозазавра? Ні. Не хочу вже їсти мозазавра, але ж треба оцю полоску до кінця довести. Мозазавр, стій. Я тебе легко з'їм. Да, поки за рибку, але ж за рибку голосувати. Yes. Я хоч не увеличився, хоча, можливо, увеличився дуже мало. Ну, спінозавр. А, це. Це. Дійсно. Крабік навіть не знає, що він попав в мій ролик. І, кстати, можете зараз розписати Кім Хірош, і після цього я вас додам в друзі, будемо разом в якісь ігри грати. Якщо ви, звичайно, хочете. Ну, готов. От ким я став. До максимальної полоски довез навіть. Зараз ще я зберу риб'є яйцо. Ну що ж, Подивимось, за кого я буду грати. В цей я побачив, що ви дуже швидко набрали перегляди, тому в цей раз добре 20 переглядів, і я зніму нову часть. Піщана тигрова акула. От за неї в наступний раз буду знімати. Все зрозуміли? І, кстати, завтра виложу відео в YouTube, а поки в Telegram. Всім пока-пока!